Айша родом з Ірландії. Нині вона приїхала до України, аби підтримати наш народ під час Великої війни. Каже, українці для неї не чужі, адже батько дівчини – українець.
I came to
Я приїхала в Україну, тому що моя сім'я жила і працювала в Україні. Я хочу допомогти нашим героям.
Тож нині вона активно працює на волонтерському фронті, допомагає з харчуванням українській армії. Хоча до початку війни вона жодного разу не була в Україні, все одно вважає цю землю рідною. Ба більше, Айша навіть зробила символічне тату, як нагадування, що Україна завжди в її серці.
I'm half Ukrainian.
Я українка, і те, що зараз чинить Росія, незаконно, і це справді засмучує мене. Тож це як нагадування для моєї сім'ї, моїх предків і мого коріння. Це дуже особливо для мене. Я дуже щаслива бути тут, на цій волонтерській кухні. Це для мене честь.
Разом з нею тут, на волонтерській кухні, працює і Річард. Влітку минулого року він приїхав в Україну з Лондона. Полишив навколосвітні подорожі, аби чистити овочі для українських воїнів. До допомоги Україні Річард почав залучати й інших іноземців. На сторінці волонтерської кухні у Твіттер йому вже вдалося зібрати кошти на придбання техніки для військових.
So people all over the
Люди з Америки, Німеччини, Франції, цілого світу. Всі національності донатять для України, для медичних товарів та іншого, так і на турнікети, бандажі, щоб забезпечити госпіталі, також на дрони.
Разом з цим приладдям волонтери надсилають воїнам сухі страви. В меню – ліниві голубці, різноманітні супи, каші, трав'яні чаї, ну і, звісно ж, український борщ.
Є всі складники, як вдома господиня варить борщ, так само і тут є всі овочі, які потрібні, є спеція, є всі приправи. І хлопці, власне, можуть собі за двадцять хвилин зробити борщ, не докладаючи особливих зусиль.
Окрім засушених страв, тут готують для бійців гарячі горнятка, випікають пироги та роблять енергетичні батончики. Волонтерська кухня працює вже дев'ятий рік поспіль. Кожного дня вони переробляють більше ніж півтонни овочів. Однак для цього їм не вистачає людей.
Спочатку так, коли почалася повномасштабна, це подвір'я було повністю заповнене людьми. Всі приходили, всі питали, що їм робити, як долучатися. Було б ще непогано, якби так само було львів'ян, але, на жаль, такого потоку львів'ян ми не маємо.
Тож закликають львів'ян долучатися до допомоги Збройним силам і разом наближати українську перемогу. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.